Піздець, це зараз така катастрофа. Всі люди, блядь, за последні гроші купляють ті води, продукти. Вода, яка вчора коштувала 36 гривень, я сьогодні заходжу купити, я її там купляла, сука. Вона коштує 72. Йобана жизнь. Ну хіба, ну блядь, ну хіба нема людей, які контролюють ці ціни? Боже, ну це просто вже якийсь крик душі. Люди самі на собі наживаються. Не було світла, блядь, павербанк, який коштує 700 гривень, продавали по 2,5, по 3200. Генератори по 80 тисяч, яким ціна золота 20. Ніхто нічого не контролює. Це просто піздець. Люди, блядь, де затопило, плавають трупи, люди сидять на кришах, всім похуй. Що це, блядь, коли це все кончиться? Світло повишають у два рази. Це з учетом того, що з України виїхало, блядь, 5-6 мільйонів людей, які це світло, блядь, брали і користували. Щас цих людей немає, блядь. З яких хуйов у нас не хватає світла? Ну йоб твою мать, бензин, блядь, на одній заправці 42, на другій 50. Ну коли це все прекратиться? Але саме більше бісе оцей, блядь, відсоток людей, який тупо наживається на нас же, блядь. От, ну, блядь, ну хіба ви думаєте, вам немає кари? Коли вода, блядь, коштувала 32, а ти заходиш, вона коштує в два рази дорожче, того що ти, блядь, тому що знають, що люди будуть, сука, це куплять. Так люди, блядь, за последні гроші, за последні копійки хочуть якось помогти. А оце, це, блядь, оцей процент населення, який тупо наживається на нас, блядь, на народу. Та йоб твою мать, де ці всі люди, які щось контролюють? Була трагедія в Турції, наші, блядь, рятувальники відправлялись, рятували. Трагедія в нас, блядь, масштабна катастрофа, це пізда. Нема нікому діла. Люди, блядь, по 2-3 дня сидять і дивляться на трупів, які плавають, блядь, у них ось внизу. Ні світла, блядь, ні газу, ні нічого, ні зв'язку, ні їди, блядь, ніхуя немає. І ці підараси, блядь, в яких ти купляєш, ідеш продукти, воду, піднімають ціну в два рази. Ну йоб твою мать. Ну що ви можете мені сказати по цьому поводу? Ну це просто піздець. Це треба кричати, блядь, криком. Але ж все, все.